Учні п'ятих – дев'ятих класів Почуйківського ліцею, що на Житомирщині, на період ремонту даху навчатимуться дистанційно, а перших-четвертих класів у сільському будинку культури. Ольга Черкашина, мама першокласника, розповіла, що так вирішили батьки.
Це вибір і думка батьків, щоб діти навчались не онлайн, а повноцінно ходили, відвідували школу.
Але ми, батьки, самі знайшли альтернативу і предложили займатися тут. І це була наша, ніхто нам нічого не предлагав.
Галина Червонюк, місцева жителька, звернулася до Суспільного із скаргою, що в будинку культури вбиральня лише на вулиці.
Там нечисті скільки, оце дітки ходять сюди, маленькі. Оце впаде в ту яму дитятко першого класу.
Туалет – це таке, вчителі їх проводять, вчителі не залишають нікого, ну самих не відправляють дітей.
Ну це тимчасово все. Ну ми живемо в селі ж. Я розумію, що воно повинно бути, але його немає. В приміщенні клубу немає цього туалету внутрішнього. От. Стосовно води і харчування. Батькам, батьків попередили про те, що харчування не буде поки що. Вони ж брали з собою бутерброди з собою, їжу були у лоточках і воду брали з собою.
Голова Квітневої громади каже, що діти зможуть відвідувати новий туалет. За словами Анатолія Олійника, будівництво туалету у приміщенні сільської ради завершать упродовж двох днів.
Завтра, післязавтра запрацює. Тобто в будинку культури за відсутності каналізації, за підведення води все складно зробити, а рядом буде. Завтра можете приїхати, помити з ними руки.
За словами начальника відділу освіти Квітневої сільської ради Романа Суботенка, ремонт даху у ліцеї розпочнуть тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, а завершити планують упродовж двох місяців.
Проект передбачає заміну в зв'язку з тим, що вона затікала, пошкоджені всі кровельні дерев'яні конструкції, заміну кровельних конструкцій в повному обсязі і перекриття даху. Ми зацікавлені, щоб це швидше зробили, щоб продовжився навчальний період. Тим більше, що ми прийняли рішення, дистанційка буде лише на період проведення ремонту.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.